Зараз ведуться термінові пошуки цієї мами, яка, здається, зникла безвісти.
Three response six two four three ten oh six three four. Structure fire.
І щоб зробити цю справу ще більш загадковою, вона зникла саме тоді, коли пожежники приїхали до її будинку через пожежу, яку вони вважають підозрілою. Її не було, але сумочка була на кухні, а машина на під'їзді.
Це зовсім не схоже на неї, так довго не спілкуватися з дітьми чи не виходити на зв'язок. Ви знаєте.
Ми щойно поговорили з родиною Бріттані Гард, і вони кажуть, що правоохоронці зараз шукають одну ключову річ для повернення Бріттані додому. Ми розслідуємо цю справу разом із Law and Crime, я Кріс Стюарт. Історія, про яку ми зараз говоримо, стосується мами. Її звати Бріттані Гард. Їй сорок шість років, вона живе в Індіані і є мамою двох дітей. Але на цей момент вона зникла, і виникає багато запитань. Ця історія дивна, бо правоохоронці досі з'ясовують, куди вона зникла. Ось листівка, яку розповсюдили заступники шерифа в окрузі Патнем, Індіана. Це приблизно година їзди на захід від Індіанаполіса. Бріттані бачили востаннє тридцятого вересня. Останній раз, коли правоохоронці можуть підтвердити, що її бачили або чули, був о двадцять одна двадцять чотири того вечора. Я поговорив з її родиною, вони сказали, що ви їх зараз почуєте. Одну з головних речей, яку правоохоронці не змогли знайти з моменту її зникнення, це її телефон. Телефон iPhone, за їхніми словами, не знайшли в її будинку після пожежі, і їм не вдалося його знайти, з їхнього боку використовуючи будь-які доступні додатки для пошуку iPhone. Шериф округу Патнем повідомив, що команда Еф Бе Ер аналізує мобільні дані, шукаючи цифрові сліди для створення маршруту. Тепер ось що нам відомо про хронологію її зникнення та де ми перебуваємо на цьому етапі. За словами заступників шерифа, це сталося наступного дня, після останнього контакту з нею близько дев'ята тридцять тридцятого вересня. Наступного дня вона не з'явилася на волейбольний матч своєї доньки. Це було дуже дивно, тому що її друзі кажуть, що Бріттані Гард була найбільшою вболівальницею своєї дитини. Це був її останній допис у Фейсбук двадцять дев'ятого вересня на волейбольному матчі доньки. За двадцять чотири години це був останній раз, коли її бачили.
Three response six two four three ten oh six three four. Structure fire.
Зараз вона не лише не з'явилася на гру своєї доньки один жовтня, але ось головний поворот у цій історії, який викликає багато занепокоєнь. Пожежників викликали до її будинку приблизно о дев'ятнадцять тридцять дев'ять вечора, один жовтня, тому що з її будинку йшов дим. Пожежу в будинку загасили, але Бріттані там не знайшли і слідів її присутності не було. В її авто стояло на під'їзній доріжці, а сумочку знайшли у будинку, пошкодженому димом. Зараз ми не знаємо офіційної причини тієї пожежі, Або що саме могло бути підпалено всередині будинку. На даний момент у нас немає фотографій цього. Ми знаємо, що будинок був пошкоджений вогнем, але на цьому все. І ось головне: пожежники вважають, що ці полум'я викликають підозру. Зараз при введенні адреси Бріттані Гард у Google її будинок з'являється в результатах. Виглядає так, що це сільська місцевість. Будинок стоїть на заміській дорозі, оточений деревами та сільськогосподарськими угіддями. Незрозуміло, чи є поруч сусіди, які могли б щось бачити. Наприклад, відеодзвінок із камерою, щоб дізнатися, куди могла зникнути Бріттані Гард. Депутати округу Патнем використовували дрони тієї ночі, щоб знайти сорокашістирічну матір двох дітей. За їх словами, слідів не знайшли. Влада стверджує, що обшукали ставок біля її будинку. Все одно нічого. Тепер ми перевірили минуле Гард, і у неї майже немає кримінального минулого. Там є кілька штрафів за порушення правил дорожнього руху. За даними truth finder крапка com, на цьому її кримінальне минуле фактично завершується. Я нещодавно розмовляв із сестрою та зятем Бріттані Гард.
Um, the-
Округ Патнем щойно опублікував прес-реліз, імовірно, за останню годину.
um,
Ми раді, що вони співпрацюють з Ф Б Р.
Тож це була нова інформація. Um, the... Вчора вони завершили своє розслідування в будинку і передали його родині минулої ночі. І все одно ні, тобто вона просто зникла, я маю на увазі, це просто вражаюче, як таке можливо сьогодні. Як можна повністю зникнути?
І я знаю, що тебе, мабуть, вже не раз запитували про це. Але скажи, чи був коли-небудь момент, коли вона вже робила щось подібне раніше?
Ніколи, ніколи.
Щодо пожежі, я знаю, що її назвали підозрілою і вважають, що вона почалася всередині будинку. Що ще ви дізналися? Просто що... Саме про це, бо я знаю, що час був підозрілий і вона не прийшла на волейбольний матч.
А, гаразд. З точки зору хронології я розповім тобі стислу версію. Her, um... Наша племінниця проводить половину часу з мамою, а половину з татом. Вона була в домі свого тата. Вона говорила з мамою напередодні ввечері. Звичайна розмова. На добраніч, я тебе люблю. Побачимось завтра на твоїй грі. Um, uh, Ні, я не думаю, що Бріттані пропустила хоча б одну з її волейбольних ігор, тому це було великим здивуванням, коли вона не прийшла на гру своєї доньки. А коли вона поїхала додому з друзями з команди, там вже були пожежники та поліція. Все це сталося в середу ввечері, і відтоді ніхто, ніхто не мав з нею жодного контакту.
Що ми можемо з'ясувати з вівторка ввечері, з вівторка ввечері, а потім пожежа сталася в середу і ніхто не мав жодного контакту. Нам вдалося її знайти, і, на жаль, знаєте, всі звичайні речі, як от сімейний пошук, знайти друга, відстеження через Life триста шістдесят. Вона просто зникла. Ми ніде не можемо її знайти. Не можемо знайти жодної підказки в жодному напрямку.
Um,
Коли це було? Я знаю, увечері у вівторок шериф сказав, що це був останній раз, коли її бачили чи чули. Ви знаєте щось про те, чим вона займалася, або хто був останньою людиною, яка насправді її бачила?
Побачити її особисто не впевнена. Я вважаю, що в її доньки була гра в понеділок ввечері, і вона була там, тому що знову грала у волейбол за школу. І наскільки я знаю, я не знаю нікого, хто бачив її, я просто знаю. Я отримала від неї повідомлення в понеділок вранці. Це не дивно, бо я їй написала. Ми вже планували їхати в місто в гості на наступних вихідних. І я намагалася організувати зустріч, щоб побачитися з нею разом із моїми дітьми. Тож це... Я...
does she,
Вона з кимось живе?
Ні, вона живе вдома сама, а її донька залишається з нею, коли настає її черга.
І чи щось відбувалося? І я, ну, впевнений, що вас про це теж питали. Але чи було щось у її житті, що могло би пояснити будь-яке зникнення?
Ні, ми щойно бачили її. Um... Стефані та я відсвяткували двадцяту річницю. Ми живемо за межами Вашингтона, а Бріттані та Бейлі. Племінниця приїхала і святкувала з нами. Ви знаєте, провели тиждень, багато часу, просто грали щодня, проводили час на воді. І не було жодних ознак чогось незвичайного. А... Вона дуже закрита людина, це маленьке місто, але це стало повною несподіванкою для всієї родини.
um,
Що сталося? Що ви хочете повідомити людям? Я знаю, що ви багато робите, щоб поширити інформацію в соціальних мережах, і знаю, що в Індіані зараз ведуться активні пошуки. Але що б ви сказали тим, хто вперше чує цю історію?
Для мене важливо, щоб вони це знали. Ми хвилюємося за неї, боїмося за неї. Розумієте, якщо вона нас чує або бачить це, або хтось щось бачив, будь ласка, зателефонуйте дев'ять один один або в поліцію округу Патнем. Будь ласка, повідомте. Поділіться інформацією, яка допоможе повернути її додому живою та здоровою. Її донька та син Потребують її. Знаєш, їм зараз дуже боляче. Знаєш, це зовсім ненормально, що вона так довго не спілкується зі своїми дітьми і не виходить на зв'язок. Знаєш, це було важко.
Правоохоронці вважають Гард зниклою та в небезпеці. На цьому етапі розслідування вони не натякали на жодні ознаки злочину, проте залишається багато питань без відповіді. І ця історія – справжня загадка. Будь-хто, хто має інформацію про місцезнаходження Бріттані Гард, повинен зателефонувати до офісу шерифа округу Патнем, Індіана. Зробимо паузу в цьому епізоді на місці злочину, щоб обговорити щось важливе. Тому що коли ми розповідаємо про справжні злочини, ми, звісно, бачимо багато історій, які показують, що життя може змінитися в одну мить у спосіб, якого ти ніколи не очікуєш. Я думаю про це як стосовно своєї родини, так і про безпечне майбутнє своїх дітей. Тим не менш, страхування життя – це одна з тих речей, про які ніхто не хоче думати, поки не стане запізно. Ніхто не хоче думати про день, коли тебе може не бути з родиною, щоб оплатити навчання чи забезпечити житло. Оформивши поліс страхування життя вже зараз, у разі непередбачених обставин вони матимуть кращий захист. Ти спокійніший, знаючи, що зробив усе можливе для їхнього захисту в майбутньому. Фабрик від Gerber Life – це термінове страхування життя, яке можна оформити сьогодні. Створене для зайнятих батьків, повністю онлайн у зручний час, прямо з дивану. Можна отримати покриття менш ніж за десять хвилин без медогляду. Мільйони сімей вже понад п'ятдесят років. Їхні високоякісні поліси розроблені з гнучкістю, щоб відповідати потребам твоєї сім'ї та бюджету. До мільйона доларів покриття менш ніж за долар на день. Вони також надають додаткові послуги, наприклад, безкоштовні цифрові заповіти та інвестиційні інструменти для фінансового планування сім'ї. І все це легко доступно прямо з твого телефону. Приєднуйся до тисяч батьків, які довіряють Фабрік у захисті сім'ї. Подай заявку вже сьогодні за кілька хвилин на meet fabric dot com slash O T C. Це meet fabric dot com slash O T C, M E E T fabric dot com slash O T C. Будь-хто, хто має інформацію про місце знаходження Бріттані Гард, повинен зателефонувати до офісу шерифа округу Патнем, Індіана. Приєднуйтесь до нас зараз, щоб трохи більше поговорити про те, куди може піти ця справа. Далі, відставний агент Еф Бе Ер Колін Шмідт. Дякую, що ви тут з нами на Law and Crime. Востаннє Бріттані Гард бачили один жовтня, тож з того часу минуло вже кілька днів. Що роблять правоохоронці, коли немає ознак її присутності на цьому етапі пошуків?
Ну, перше, що ми зробимо, це обійдемо район і перевіримо наявність відеозаписів. І поговоримо з сусідами, поговоримо з друзями, поговоримо з членами родини і, найголовніше, поговоримо з чоловіком або дітьми і дізнаємося, що вони сказали. Або якщо були якісь випадки домашнього насильства чи щось, що відбувалося останнім часом. Далі другий крок, про який ми вже багато разів говорили, це телефони. Якщо у них є номер телефону, вони відстежать його і спробують визначити місце знаходження телефону. У дев'яноста дев'яти випадках зі ста, якщо знаходять телефон, знаходять і людину.
Якщо у них фізично немає телефону, але у вас є номер телефону. Я вважаю, що історія пошуку в інтернеті часто розкриває, через що людина проходила або про що думала під час зникнення. Як отримати доступ до чогось подібного, якщо, скажімо, у вас немає пароля, немає імені користувача, але ви знаєте, що шукаєте чиїсь пошукові запити в Google?
Якщо вони шукали в Google зі свого телефону і мають номер, правоохоронці чи слідчі можуть відстежити це і отримати доступ до хмари через судовий ордер. А потім через хмару вони можуть знайти історію пошуків у Google, і вже звідти вони можуть дізнатися, що саме відбувається. Тобто це багатоступеневий процес, але по суті це відстеження сліду інтернет-пилу. Тобто, щоб з'ясувати, де була ця людина.
Що потрібно, щоб насправді отримати судовий наказ? Я маю на увазі у такому терміновому розшуку. Я питаю, наскільки важко отримати судовий наказ і потім доступ до такої інформації через цифровий слід.
Загалом їм потрібно показати, що сталося якесь правопорушення, перш ніж вони зможуть отримати судовий наказ. І зараз вона просто, здається, зникла безвісти, тож це було б перший крок, якщо вони можуть обґрунтувати чи надати ймовірну причину, що злочин стався. Далі вони мають скласти заяву під присягою і подати її судді, а потім передати це до Apple, якщо це Apple, або до Google, якщо це Android, а потім отримати відповідь, що іноді займає тижні, і лише після цього почати аналіз.
Вона наразі зникла безвісти й у небезпеці. Правоохоронці не повідомляли про можливий злочин. Я впевнений, що багато людей думають у такому напрямку, коли мають справу з підозрілими обставинами, як у цьому випадку. Але як правоохоронці підходять до справи, яка на даний момент є просто зникненням людини, на відміну від випадку, коли є докази скоєння злочину?
Ну, знову ж таки, це буде опитування, і, очевидно, досить багато членів родини та друзів також проводять опитування. Потім проведуть розслідування, щоб з'ясувати, чи була історія домашнього насильства, або якщо була якась проблема, яку вона могла мати з якимось незнайомцем, або якийсь конфлікт із кимось, хто був, мав психологічні чи психічні проблеми. Потім вони все повертають назад від цього моменту. На жаль, у таких випадках, якщо йшлося про злочин, то за статистикою це зазвичай хтось із членів родини, друг або близький знайомий.
Так, і давай трохи поговоримо про пожежу, бо саме вона змінила все. Підозріло, що ця жінка не прийшла на гру з волейболу. Але потім виникає пожежа. Все, що ми знаємо, це те, що вона почалася всередині будинку, і вважають, що її причина підозріла. Ми не знаємо, чи це був підпал або яку шкоду завдано. Відомо лише, що будинок пошкоджено вогнем. З будинку валив дим. Які докази можна зібрати на місці пожежі?
Ну, це питання до слідчих з підпалів, але слідчі з підпалів, особливо місцеві та з пожежної служби, а також з Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosives, дуже-дуже добре знаходять ці докази. Тому що якщо був якийсь каталізатор пожежі, вони це точно знатимуть. Виходячи із запаху місця, з того, як був облаштований будинок, а далі вони просто йдуть слідом за доказами. Вони також перевірять, чи є записи з камер Ring або схожих пристроїв. Можливо, навіть зроблять геозону навколо будинку, щоб подивитися, яка телефонна активність була на стільникових вишках.
Я знаю, що вони залучили місцевий офіс шерифа і використовують дрони для огляду території, але не впевнений щодо моделі. Схоже, це лише за адресою. І з того, що ми можемо побачити, це дуже сільська місцевість, що, як і очікувалося, знаходиться за межами Індіанаполіса. Яку ще інформацію, крім візуальної, можна отримати з дрона? Які дрони використовують правоохоронці та яку інформацію з них отримують?
Ну, схоже, що дрон, який вони використовували, не мав жодної F L I R технології, та й вона не була б корисною. F L I R – це інфрачервона технологія переднього огляду, яка використовується для виявлення людей або тварин. Вони просто намагаються зрозуміти ситуацію, чи є місця, куди вона могла піти або ховатися, чи є місця, де можна було б сховати тіло, чи є якась підозріла активність. І потім, по суті, звідти вони зможуть скласти частини пазлу докупи і визначити, де саме хочуть зосередити свої пошуки.
Я знаю, що існує таке кліше. Перші сорок вісім годин у розслідуванні злочину вирішальні для його розкриття. А як щодо справи про зниклу людину, як у цьому випадку? Минув уже тиждень, і я знаю, що правоохоронці можуть мати більше інформації, ніж вони розголошують. Але, здається, на цьому етапі вони не мають багато інформації, принаймні тієї, яку вони оприлюднюють для громадськості. Минулий тиждень. Як змінюється підхід, який ви застосовуєте як співробітник правоохоронних органів під час пошуку когось, порівняно з тим моментом, коли ви вперше дізналися, що ця людина зникла?
На жаль, у правоохоронців свої пріоритети. Тож через тиждень, якщо у них немає жодних справжніх зачіпок чи чогось, за що можна було б зачепитися, вони будуть змушені перейти до інших злочинів, інших справ, які відбуваються. Ось чому перші сорок вісім годин такі важливі, тому що наступні сорок вісім годин з'явиться ще один злочин, ще одна проблема, ще одне питання, яке правоохоронці повинні вирішувати. Правоохоронні органи існують для реагування. Тож той факт, що родина досі там продовжує пошуки. Вони можуть освіжити слід, знайти зачіпки, передати їх правоохоронцям, які знову долучаться і з'ясують, що сталося.
Я розумію, що ми багато чого не знаємо і не хочу робити припущень, але той факт, що вона просто зникла, це вже досить драматично. Але її сумочка була в будинку, де сталася ця пожежа, її машина стоїть на під'їзній доріжці. З того, що ми чули, не видно жодних доказів, не видно ознак боротьби, наприклад, зламаних дверей, не впевнений, чи вплинула на це пожежа. Наскільки часто в таких справах ви бачите таку відсутність доказів на цьому етапі щодо того, де вона може бути?
Ну, я не обов'язково вважаю, що є нестача доказів, я просто думаю, що бракує інформації, яку діляться із засобами масової інформації. Правоохоронці не бажають розкривати всі свої карти, особливо якщо у них є підозрюваний, тому що вони збираються протиставити цьому підозрюваному таку інформацію, яку знає лише він. Я впевнений, що тут відбувається більше, і правоохоронці не залишають жодного каменя на камені. Але перш ніж хтось буде робити припущення щодо браку інформації, я думаю, що час покаже, що саме тут відбувається.
І ви трохи торкнулися цього питання. Які розмови відбуваються всередині у цьому випадку в офісі шерифа, коли ви отримуєте історію, яка привертає багато увагу? Родина залучена, вони поширюють її фото. Громадськість, безумовно, цікавиться цим. Це вже стало національною новиною. Які відбуваються розмови, коли доходить до того, що гаразд, ми оприлюднимо цю інформацію для громадськості, або ми залишимо це при собі?
Зазвичай у це втручається керівництво, сержант, детектив і команда досвідчених слідчих, які займаються справою. І вони розуміють, що певна інформація може спровокувати певні заяви підозрюваних, тому вони не хочуть оприлюднювати інформацію, яка, очевидно, може негативно вплинути на розслідування. І знаєте, вони тут ніби грають у шахи і іноді дозволяють інформації поступово просочуватися, щоби, по суті, виманити когось із тіні, щоб перевірити, чи хтось з'явиться. Але, думаю, слідчі тримають свої карти дуже близько до грудей, тому що вони намагаються скласти все це докупи і, чесно кажучи, маніпулюють цією інформацією, перш ніж розкрити, що відбувається.
У неї не було серйозного кримінального минулого, лише кілька випадків, штрафи за порушення правил дорожнього руху, але загалом вона не мала справ із правоохоронними органами. Скільки це займає часу? Де ти пробуєш? Я маю на увазі, якщо ти, ну, і я знаю, що ти був у Еф Бе Ер, але, припустимо, детектив, якого призначили на цю справу, на самому початку. Скільки часу потрібно, щоб створити профіль цієї людини, яку ти шукаєш, і всі різні знайомі та події, що могли бути в її житті на момент зникнення?
Ну, це залежить від того, чи веде вона ризикований спосіб життя. У Еф Бе Ер це називають оцінкою жертви, особливо при насильницьких злочинах. Тож, якщо це ризикований спосіб життя, наприклад, проституція, тоді профіль, так би мовити, буде трохи об'ємнішим, тому що ця людина буде контактувати з багатьма незнайомцями. У цьому випадку все виглядає просто, але ми все одно не впевнені, коли вони почнуть заглиблюватися і дізнаватися, що у неї в минулому, це справді розкриє профіль. Це також може виявити підозрюваних, якщо це був насильницький злочин.
Так, я знаю. Схоже, що вона працювала в поштовій службі С Ш А, була мамою, є мамою для...
Двох дітей і часто ходить на волейбольні матчі. Я знаю від її родини, що вона ніколи такого не робила, принаймні наскільки нам відомо. Проблеми з психічним здоров'ям. Поки що про це не чули, оскільки справа просувається далі. Тому що насправді лише за останні сорок вісім годин, тобто через кілька днів після її зникнення, ця справа почала привертати увагу громадськості. Як впливає інтерес громадськості до справи про зниклу людину на те, скільки ресурсів насправді виділяється на її розслідування?
Ну, це справді має значення, тому що це активізує слідчі ресурси, бо правоохоронці не хочуть, щоб їх звинувачували, що вони щось упустили. Але настає момент, коли у них закінчуються зачіпки, і тоді їм треба чекати або діяти, щоб отримати нові. Тож я впевнений, що керівництво того поліцейського відділу певною мірою тисне на детективів. І, ймовірно, вони повертаються назад, повторно опитують людей, переконуються, що нічого не залишилося поза увагою, жоден камінь не залишився неперевернутим. А потім у якийсь момент у них закінчаться зачіпки, і їм доведеться просто чекати і дивитися, як розгортатимуться події.
Так, а що тоді відбувається? Ти вже трохи говорив про це раніше, але давай уявимо, що навіть через кілька днів немає жодних слідів цієї жінки, Бріттані Гард. Жодних зачіпок, можливо, попередні були безрезультатними. І що тоді? Навіть якщо цим цікавиться громадськість, що стається зі справою? Чи просто чекають дзвінка з повідомленням? Гей, здається, я бачив її десь.
У багатьох випадках так, якщо детективи не зайняті, вони чекають. Вони розклеють оголошення про розшук чи зниклих, продовжують спілкуватися з родиною, щоб дізнатися, чи з'явилася якась нова інформація, і перевіряють, але в якийсь момент, якщо немає нових зачіпок, правоохоронці мають переходити до наступної справи і, по суті, продовжувати робити все необхідне, щоб забезпечити безпеку громади.
Так, і ти маєш, і дивлячись на цю справу, мама двох дітей, здається, була такою, а з соцмереж багато не дізнаєшся. Вона активно брала участь у житті дітей, відвідувала їхні волейбольні матчі. Часто буває так, що виникає пожежа в будинку, я маю на увазі з твого досвіду. Яке перше враження в тебе залишилося про це місце, коли ти дізнався цю історію?
Ну, пожежа, ти ж розумієш? Це, очевидно, викликає багато підозр, що тут сталося щось підступне, тому що це могло би бути чиїмось намаганням приховати або знищити докази. Отже, це перше, а потім повне зникнення, що дуже незвично, особливо у світі, де всі на зв'язку через телефони, і те, що, як нам відомо, вона не вела ризикованого життя. Тут є багато запитань, на які потрібно дати відповіді, і я думаю, що правоохоронці розберуться в цьому, але це займе певний час.
Щодо цього, я знаю, що її сумочку залишили. Здається, вона була на кухонній стільниці, і ти думаєш, що, можливо, там був і мобільний телефон. Кредитні картки, коли хтось залишає їх, і якщо це випадок, коли сталося щось недобре. Але коли ця людина зникла, а її особисті речі залишилися в сумці, що це тобі говорить?
Ну, це говорить мені про те, що або вони пішли поспіхом, або їх змусили піти іншим чином. Тому що загалом жінки ніколи не йдуть кудись без телефону. Можливо, вони можуть залишити сумочку, але телефон вони точно візьмуть із собою. Або гаманець, або документ, що посвідчує особу, це культурна особливість. Тому той факт, що ці речі були залишені, також викликає підозру і занепокоєння серед правоохоронців, тому що якщо відбувалася якась злочинна діяльність, усі це знають. Без телефону цю людину відстежити значно складніше.
Ні, це просто дуже цікавий випадок. Я маю на увазі дійсно дивний обставини навколо нього. Сподіваюся, скоро ми отримаємо якісь відповіді. Радий бачити вас у Law and Crime. Колін Шмідт, екс-агент Ф Б Р. Дякую за участь. Дякую, це все у On the Case від Law and Crime. Підписуйтесь на YouTube та Spotify. Я Кріс Стюарт. До зустрічі.